Що вас порадує найближчі 3 дні? Дивимось таку тему. Загадайте себе, розслабтесь і ні про що не думайте. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Якщо щось гарне, класне нагадаю, пишіть, обов'язково приймаю, нехай збувається. І для обміну енергією обов'язково лайк ваш. Хто мене дивиться? Хто мене дивиться? Хто мене дивиться? Людина, яка сконцентрована на фінансах, але у вас постійно їх недостатньо, і вам вже хочеться, щоб ось настало таке полегшення, радість, і, можливо, хочеться, щоб якийсь чоловік допоміг. Тут може бути така історія. Ви чекаєте, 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 а вони по лицарю Пентаклів все ніяк, тому що це найповільніша карта в колоді і ніяк не може до вас дійти ця фінансова сума. Що буде найближчі 3 дні? Боже, гроші приходять <laughs> найближчі 3 дні. Тому те, що ви так давно чекали, воно ось вже реалізовується, вже вам дають цю суму, вже вона у вас на рахунку, і ви відчуваєте себе просто переможцем, тріумфатором. Хотіли грошей? Вони будуть. Які ще події найближчі 3 дні? Які ще події найближчі 3 дні? Що карти скажуть? Що карти скажуть? Ой, можливо, якась поїздка швидка, недалека, можливо, в гості, або до вас може приїхати чоловік земної стихії пентакливої, Козоріг, хто там у нас? Козоріг, Діва, Телець може заявитись на поріг. Таке теж можливо, тому кому актуально, обов'язково пишіть «приймаю». І знову десятка пентаклів. Надходження ресурсів. Дуже гарний емоційний стан, коли ви задоволені, коли ви в ресурсі, коли у вас ізобіліє, коли сім'я поруч, коли близькі поруч, коли ви просто в гармонії, в радості, в святі і дуже в гарному стані з близькими і отримуєте максимальне задоволення від цього життя. Я вам цього від всієї душі бажаю, хай здійснюється.